У чарівному лісі, де дерева розмовляли з птахами, а річки сміялися, жив веселий заєць на ім'я Чарлі. Чарлі був досить допитливим зайцем, любив стрибати, танцювати та розповідати жартівливі історії своїм друзям. Мудрій сові на ім'я Саша, веселій білочці Лілі та хитрому лисенятові Максу. Одного разу, коли Чарлі стрибав по лісу, він натрапив на щось незвичайне – стару театральну завісу, яка висіла між двома великими дубами. Чарлі вирішив, що це не просто завіс, а справжня таємниця. «Слухайте, друзі!» – закричав він, стрибаючи на місці. «Що ж там ховається по ту сторону театру?» Саша, Лілі та Макс спочатку засміялися, але потім зацікавилися. Всі разом вирішили, що їм потрібно дізнатися, що ж там за завісою. «А може, там живе злий дракон?» – злякливо прошепотіла Лілі. «Завжди готова до пригод. Чи, можливо, там невидима принцеса, яка чекає на порятунок?» – додав Макс. «Ні, ні», – заперечив Чарлі. «Я впевнений, що там щось неймовірне». Знайшовши сміливість, Чарлі запропонував. «Давайте влаштуємо виставу, щоб відкрити цей завіс». Друзі з ентузіазмом погодилися. Вони зібралися разом і почали готуватися до вистави. Коли все було готово, вони вперше вийшли на сцену, прямо перед театральною завісою. Лісові тварини почали збиратися, зацікавлено перешіптуватися. Чарлі, зібравши всю свою хоробрість, оголосив: «Ласкаво просимо на нашу виставу! Сьогодні ми покажемо вам, що ж ховається за цією загадковою завісою».
Завіс повільно піднімався, і тварини з нетерпінням чекали на дії. Чарлі розпочав свою роль, стрибаючи та розповідаючи про пригоди. Лілі виконувала запаморочливі танці, а Саша зображувала мудрість, даючи поради глядачам. Але раптом, всередині вистави, завіс несподівано застряг. Тварини почали панікувати, а Чарлі і його друзі вирішили, що це їх шанс дізнатися, що ж буде далі. «Не хвилюйтеся, – сказав Чарлі. – Ми просто повинні знайти спосіб підняти цю завісу». Вони почали шукати, як дістатися до механізму, який піднімав цей завіс. Макс запропонував: «А може, ми зможемо підштовхнути його з іншого боку?» Лілі, стрибаючи на місці, додала: «Чи можна зробити це в ритмі танцю?» А Саша, розумна сова, зосередилася на своєму плані і вирішила: треба встати в ряд і разом натиснути на завіс, співаючи веселу пісеньку про дружбу. Коли вони почали співати, завіс почав поволі підніматися. Тварини з лісу підспівували, і незабаром завіс піднявся зовсім.
Всі вигукнули в захваті, адже за театром відкрилася чарівна галявина, де росли кольорові квіти, а в повітрі літали райські пташки.
«Ого!» – вигукнула Лілі. «Це просто неймовірно!» Саша, яку завжди цікавила природа, сказала: «Мабуть, це те, що ми шукали. Магія природи!» Тварини почали досліджувати нову територію, і кожен з них знайшов щось своє. Лілі знайшла ідеальне місце для танців, Макс – дерево, з якого було видно увесь ліс, а Саша – дивовижні рослини, які вона ніколи не бачила раніше. Чарлі, стоячи на вершині пенька, вигукнув: «Друзі, ми знайшли не лише таємницю театру, а й новий світ. І тепер ми знаємо, що разом зможемо досягти будь-якої мети».
Всі вони разом вирішили, що тепер щотижня будуть влаштовувати театральні вистави, де зможуть ділитися своїми новими відкриттями та веселими історіями з усім лісом. І, звісно, жодна вистава не обходилася без жартів від зайця Чарлі, адже сміятися – це завжди добре.